Так, друзі, от поки така невеличка корочка, тут не можна обганяти, дуже е, хвиляста дорога. Користуємося максимально можливостями Тесли. Е, Включили автопілот. І от собі спокійненько в колейці, поки зустрічний, зустрічний рух є, спокійно собі рухаємося, не спішучи, економлячи заряд електроенергії. В принципі, спокійно, інколи просять е, притримувати руль, кермо. Е, от. Але е, дуже комфортно сидиш, е, можна сидіти, розмовляти, інколи поглядаєш на дорогу, ну, звісно, стежиш за дорогою, е, але, в принципі, машина робить багато дій за, за тебе і не сильно переживаєш за те, що там е, щось там не помітиш, чи десь там треба буде е, екстрено включитись, бо автопілот дійсно хороший.
Ми вже проїхали в Тернопіль до місцевого Біг Бену. Артем, розказуй, що в нас там залишилось по заряду, як пройшла поїздка?
Значить так, їхали спокійно, по заряду, в принципі, все добре. п'ятдесят шість відсотків у нас лишається, тобто очікувано двісті шістдесят сім кілометрів запас ходу. По поїздці ми їхали, е, проїхали сто сорок два кілометри, витратили двадцять чотири кіловати. Середня витрата сто шістдесят вісім. Я порахував ще вдома, що щоб нам проїхати до Тернополя і назад до Львова, нам потрібно витрачати не більше, ніж двісті тридцять ватт на годину за кілометр. От, відповідно, ми вкладаємося, тобто спокійно ми маємо доїжджати до Львова і ні про що не переживати. Я думаю, що ми навіть зупинятися, заряджатися, як ми хотіли, не будемо. От. В принципі, дорога спокійна, дорога досить добра. Є моменти, інколи, правда, не вистачає другого ряду і приходиться їхати за фурами, але з іншої сторони так ми економимо і аеродинамічно в сліпстрімі за фурою економимо електроенергію.